Склала повноваження та спокійно пішла з посади. На сесії у Здолбунові депутати проголосували за припинення повноважень секретаря міської ради Валентини Капітули. Вона на час відсторонення міського голови виконувала його обов'язки, тобто була першою офіційною особою Здолбунова. Проект про складання повноважень жінка внесла на розгляд сесії самостійно. Колеги не заперечували. За припинення повноважень Валентини Капітули як секретаря проголосував двадцять один депутат. За роботу подякували квітами.
Я вам безмежно вдячна за розуміння, за підтримку, за вашу теж людяність і за те, що ви справжні патріоти своєї громади. Я вам щиро вдячна і сподіваюся, на наступне рішення теж проголосуєте одноголосно.
Окрім того, що Валентина Капітула більше не секретар, вона також уже й не депутат. Її депутатство скасувала партія «Батьківщина», від якої жінка прийшла у міську раду. До неї застосували імперативний мандат. Її місце у раді зайняв Микола Кісільчук, який був наступним у списку партії. Після припинення повноважень Капітули керувати сесією став Олександр Данилюк. Його кандидатуру підтримали вісімнадцять обранців. Повноваження Данилюка будуть діяти, доки не оберуть нового секретаря. З наступником відразу виникли труднощі.
Вношу пропозицію на посаду секретаря Ради кандидатуру депутата Дацюка Олега Євгенійовича.
Голосували таємно. У підсумку представнику «Батьківщини» Олегу Дацюку забракло двох голосів.
Результати голосування. Е, За дванадцять, кількість голосів проти шість, кількість голосів, що утримались, шість. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, комісія вирішила вважати Дацюка Олега Євгеновича необраним секретарем Здолбунівської міської ради восьмого скликання.
Окрім Олега Дацюка, стати секретарем запропонували позафракційній депутатці Алі Степанюк, яка у раду пройшла від партії «Сила і честь». Втім, теж безуспішно. Потрібних чотирнадцяти голосів жінка не отримала.
Степанюк Алла Васильівна. Е, За дев'ять, проти дев'ять, кількість голосів, що утримались, п'ять.
Після того, як обидва кандидати не набрали потрібної кількості голосів, частина депутатів запропонувала зняти питання обрання секретаря з порядку денного. Спочатку хотіли перенести розгляд на сьоме березня, також пропонували зібратися у понеділок десятого березня.
У нас є головуючий на сесії. Тоді, значить, зна- знімаємо питання з про обрання секретаря, головуючий є. Розглядаємо питання тоді робочі, а до з- обрання секретаря повертаємося з понеділка.
Спершу жодна з пропозицій не була підтримана. Хтось не хотів збиратися сьомого, хтось десятого березня. Деякі пропонували вирішити все тут і зараз. Після тривалих та емоційних суперечок, а також через велику кількість інших нерозглянутих питань, депутати вирішили відкласти обрання секретаря на наступну сесію, яка відбудеться в понеділок десятого березня.
Дякуйте нам за плідну роботу.
сімнадцять за. Дякую.
На сесії планували розглянути вісімдесят два питання, втім понад чотири години воювали за посаду секретаря. Встигли лише позбавити повноважень Валентину Капітулу, а також представити нового депутата Олега Бабія, який зайшов у раду за списками партії «За майбутнє» після смерті Петра Мосійчука. Новий секретар, якого оберуть у Здолбунові, також буде виконувати обов'язки міського голови на час відсторонення Владислава Сухляка. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.